Всім ікс, з вами сто, і сьогодні я вам розкажу скіни, які, на мою думку, не заслуговують своєї рідкості. А ми поїхали. Перша рідкість у нас рідкісна, і я вибрав оцей скін на Грея. Не знаю, він мені просто не подобається, бо є ще покращі скіни за таку рідкість. Наступна рідкість у нас сверхрідкісна, і в цю групу я поставив скін е, на Ріко. Не знаю, він мені так само не подобається, і можна покраще скін купити за сімдесят дев'ять кристалів. Далі йдуть у нас епічні скіни, і я вибрав ось цей скін на Мортіса. Не знаю, він мені просто не подобається, хоча зараз буде відео. Ось, атака погано змінена і ще ульта взагалі не змінена. Тому скін мені щось не сильно подобається. Наступна рідкість у нас міфічна. І в цю групу я поставив Бо. Насправді, ось так я його порівнюю з іншим скіном, який буде подешевше. Наступна рідкість у нас легендарна, і я поставив цей скін на Дінамайка. Не знаю, за двісті дев'яносто дев'ять кристалів можна було вибрати і покращий скін, на мою думку. І остання рідкість у нас гіперзарядна. Я вибрав оцей скін на База, не знаю. Ну просто для гіперзарядного він поганий скін. Я впевнений, що є набагато кращі. Ось атака і ось ульта. Ну, не заслуговує він бути гіперзарядним. Всім пока, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм.